Ну, то такі рушники. Оцей рушник, то то звався буденний. То їм витиралися таке, шили. А це її натикали, е, снували вже е, нитки, і верстат е, був. Натикали подошку. Треба було подошку набрати і знали, як е, того. А ці то то е, нашивали, називалося гладдю. Вишивали гладдю. Ото ще я в шістдесят другому році. То не перший рушник. Ще й перший, ще мене, ну першого вже нема. А ті то ще зберігаються, яке я вишивала.
А хто навчив вас вишивати? Хто навчив вишивати?
Хто навчив вишивати мене? Сестра Параска, вже покійна. Вона мене навчила вишивати. Я ще мала була, ще в школу не ходила, і вона, я плакала, щоб вона мене навчила. І таких були у сусіда таких корзинка й два котики вишито було. Но не нашити, но тако обведені були вони. І вона мені перше-перше змалювала ті котики, я перші ті котики нашивала. Мене навчила сестра.
І ткацький верстат у вас був?
Був, а як же? Був верстат. І снівниця була, все, все було, і коворотки, все.
Угу.
Яківна, а які знання народної медицини для вас передала ваша мати?
Яке що?
Які знання народної медицини для вас передала ваша мати?
Мати моя прида... Вона знала, вона знала, як підорву, вона знала, я такого не, її не перейняла. О. Ну, що я, я тільки не знала, вона не раз мені казала, візьми все, позаписуй. Ну я таким не, не цього живота я, вона знала, як дитини маленькі вилочки подійдуть. Вона одразу ну, помуляє, вона знала і направляла дітей малих. А я нічого не навчилася від неї. Ні, нічого. Ну, тільки знаю, от е, сказала вона мені, яке зілля до нирок пити, то щось таке, бо вона на нирки була хвора. Вона в лікарні один раз на нирки лежала, а в її приступи були. І вона тільки своїми зілля варила, і, і коси і з кукурузі, і брусничник. Вона не так, що по одному, вона все потрошечки кидала. І все варила так пила, і вона прожила дев'яносто один рік.